Доброго ранку всім! Сьогодні у нас заняття з грамоти, і ми з вами знову поговоримо про речення. Давайте розглянемо малюнок. Кого ви бачите? Дівчинку. Що робить дівчинка? Читає. Кого читає? Книжку. Ми з вами склали речення. Дівчинка читає книжку. Речення складається зі слів, і слова в реченні мають певну послідовність. Кожне слово ми позначимо рисочкою. Скільки слів в реченні? Три. Назвіть перше слово – дівчинка, друге слово – читає, третє слово – книжку. Ось ми з вами записали речення. Перше слово в реченні завжди пишеться з великої букви і позначається ось таким значком, таким кутиком. В кінці речення ставиться крапка. Хто зображений на картинці? Хлопчик. Що він робить? Їсть. Що? Морозиво. Ми склали з вами речення, діти. Хлопчик їсть морозиво. Позначимо кожне слово рисочкою. Перше слово яке? Хлопчик. Друге слово їсть. Третє слово морозиво. Наступна картинка. Хто на ній зображений? Пташка. Що робить пташка? Співає. Що співає? Пісню. Позначимо кожне слово рисочкою. Перше слово яке? Пташка. Друге слово співає. Третє слово пісню. Скільки слів в цьому реченні? Так, три. Кого ви бачите? Півень. Що він робить? Кукарікає. Скільки слів в цьому реченні? Два. Перше слово яке? Півень. Друге слово кукарікає. Пограємо з реченням. Складемо речення за цією картинкою. Діти ліплять сніговика. Скільки слів в цьому реченні? Так, три. Яке перше слово? Діти. Друге слово ліплять. Третє слово сніговика. Позначимо його схематично трьома рисочками.
Діти, давайте пограємо. Яке слово зникло? Так, зникло перше слово діти. А зараз яке слово зникло? Сніговика.
Складаємо речення. Діти катаються на ковзанах. Скільки слів в реченні? Діти катаються на ковзанах. Так, чотири. І схема цього речення буде ось така. Яке перше слово? Діти. Друге слово катаються. Третє на. Четверте слово ковзанах.
Давайте пограємо, яке слово зникло. Катаються. А зараз яке слово зникло? Ковзанах. А тепер яке слово зникло? Так, маленьке слово на. Молодці. Діти, складіть самостійно речення за схемою. Діти саджають дерево. Білка гризе горішок. Хлопчик грає машинкою. Їжачок несе яблуко. Художник малює картину. Ми сьогодні грали і речення складали. Ви, діти, молодці.